Нагадаю, що цей домашній матч третього туру не було зіграно через повітряну тривогу, яка лунала тоді, 26 серпня, більш як 16 годин на території Сумської області. Ну і дуже сподіваюся наш сьогоднішній матч, але слава Богу, він розпочинається, стартовий свисток вже пролунав.
Дивимося.
Ну і, друзі, нагадаю про далі в опорній зоні, ну так, одного опорника нам малюють, це Пастернак, номер 18. І зараз удар по воротах. Лебеденко цю трансляцію, ну і навіть нейтральних вболівальників, які просто вирішили цієї середи, цього дня подивитися цей футбольний матч.
Дивляться приклад.
Не забудьте підписатися на YouTube канал, поставити лайк під нашу трансляцію. Зараз удар Павленка, але поки що, знову-таки, як і в епізоді з Лебеденком, не вистачило точності цьому удару, але тут дуже небезпечний момент був.
Воріт Литвиненка.
І десь навіть більш сумської команди.
Небезпечно.
Книж пішов сам, бере гру на себе. Данило Книж. Передача на Корохова. Корохов, що зробить Євген? Удар від нього поворот.
І от
Вирішив сам Євген Корохов прикластися по м'ячу і пробити по воротах. От на повторі зараз бачимо цей момент. Удар по воротах і відскок дуже неприємний для Матуса. Буквально перед воротарем. Міг там в нашому матчі біля воріт Кременя.
кутовий перелетіти.
І знову з лівого флангу. І тут Матус помиляється. Матус Рябий рахунком 3-0.
З Ніц.
3-0 на користь Вікторії. Руслан Паламар на першій хвилині, Максим Чеглов на 50-й і Назарій Нич на 90 плюс 3. Книж тут з м'ячем на Нича передача. І Нич не пробиває по воротах. Буде що? Удар від воріт в цій ситуації.
Нова.
Чи вдасться такий трюк Лебеденку? Зараз побачимо. Навіс від Лебеденка. Проштовхує далі. Момент зараз був небезпечний біля воріт Кременя, але не зміг там футболіст Вікторії далі м'яч переправити футболістів суперника подалі від власного штрафного майданчика. Ну і в підсумку втрата м'яча і контратака зараз може бути небезпечна. З м'ячем бачимо Молько. Простріл від нього! Трофимюк пробиває по воротах і забиває м'яч у ворота суперника. Мирослав Трофимюк забиває свій третій.
Ну, можливо,
Проспав Євген Корохов цю передачу. Ну і Сасовський не зміг теж перервати її. І далі вже Трофимюк перед Литвиненком зміг Ульянов.
Ульянов сам з м'ячем розвертається. Ульянов, від нього м'який навіс далі і забиває м'яч. Цю країну 404 Сумська Вікторія не має змоги грати на своєму красені стадіоні «Ювілейний» у місті Суми.
Максим
Там, де вона, в принципі, зараз був удар свою небезпеку створити.
Гостей.
Тут бачимо Чиглов в штрафному майданчику проти двох гравців у Вікторії на своєму полі.
Триває.
Ця команда не перемагає вже впродовж 5 ігор. І це є такий клубний антирекорд. Лише 2 нічиї і 3 поразки в цих матчах. Тут момент і гравці Кременя.
Могли
От знову сьогодні футболістів Вікторії. Це Мулько на ваших екранах зараз, він пробивав по воротах, але Паламар, атака Вікторії продовжується. Паламар з правого флангу. Паламар віддає передачу на Корохова. Корохов прострілює. Удар по воротах. Стійка! Добивання! Немає голу! Який шалений момент. Зараз біля воріт Вікторії на його позицію, якраз за позицію опорного півзахисника Максим Бойко виходить.
на відбувається.
Тут от бачимо зараз момент, коли міг забивати Олександр Лебеденко, якраз один з тих гравців. Чиглов спочатку він пробивав по воротах, влучив у стійку, потім добивав.
Новотрясова.
Бойко непогано зараз з м'ячем йде далі, відпасовує вже на партнера. Тут момент біля воріт Кременя зараз, але вирішив Ульянов в цьому епізоді по-іншому. Рокотянський зміщується в центр штрафного майданчику, відпасовує на Савіцького. Савіцький сам з м'ячем, Савіцький віддає передачу направо. Простріл у штрафний майданчик. Ух, який момент зараз.
Подильський.
Так, пробивав в цьому епізоді Трофимюк, намагався сьогодні саме в такому стилі забити ворота суперника. Але влучності не вистачило. Ні, навіть тут, здається, Литвиненко врешті-решт парирував цей удар. Так, дістав Литвиненко після удару Трофимюка цей м'яч. Ще один удар. Притул зараз пробиває по воротах. Пожежа невеличка у штрафному майданчику Вікторії на кутовий в цьому епізоді.
М'яч пішов удар.
От зараз бачимо ця скидка на Паламарчука. Тут врятував свою команду. Паламар з Книшем біля м'яча. Паламар пробиває по воротах у ближній першої ліги. У нас триває боротьба в центрі поля. Орест Панчишин вперед на Трофимюка. Тут Кравчук не залишив м'яч. Машталір на Корохова. Корохов з м'ячем. Назад відпасовує. Сасовський. Його навіс. Головою грають захисники. Книш. Книш продовжує далі.
Удар по воротах! І залітає м'яч чітко в рит команди Кремінь. Забиває Паламар. Був, так? Ні, вітають Ульянова, саме його зараз вітають Матуса, і м'яч таким чином заскочив у ворота суперника. Тут бачимо ось скидка і так, Дмитро Ульянов, капітан команди. І там вже в падінні один з захисників Кременя намагався заблокувати цей удар.
2 собі.
Здається, хвилини до завершення нашого матчу. Бойко, він з м'ячем з лівого флангу, його навіс м'який і удар по воротах. Машталір пробивав зараз 77-й номер.
Команд
Сантиметрів не вистачило для того, щоб Машталір став героєм цього поєдинку.
атакує.
Кравчука, Сасовський. Передача від нього вперед. Тут отримує м'яч Книш. Шпирьонок пробиває по воротах, блокується його. Ну от пішло вкидання і воно вже не призведе ні до чого, адже арбітр дає свисток про завершення нашого матчу. Завершується матч з нічийним рахунком 1-1 наприкінці.